Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Вітаю вас.
Тож бачимо, що урядова нарада з питань ветеранської політики відбулась в Одесі. Чи можемо підбити підсумки цієї наради?
Дякую вам за запитання. Насправді дуже правильна і дуже гарна ініціатива, яка проводиться по всіх регіонах завдяки міністру у справах ветеранів пані Наталії Калмиковій. Це дає можливість прямого спілкування з громадами, це дає можливість комунікувати з ветеранським суспільством, з громадськими організаціями, з родинами наших загиблих героїв, розуміти, що з того, що запроваджує уряд, реально реалізується в регіонах, які є результати, відвідати конкретні заклади і побачити, як це працює. Я вдячний Міністерству у справах ветеранів за те, що вони обрали Одещину для проведення такої наради і спілкування. Ми з пані міністеркою відвідали Центр реабілітації матері і дитини, який підпорядковується Міністерству охорони здоров'я і надає послуги, комплексні послуги, медичні та психологічні для наших ветеранів і родин наших ветеранів. Відвідали стоматологічну поліклініку, яка працює під підпорядкуванням також Міністерства охорони здоров'я. Я нагадаю, що саме з Одеси почалась така велика ініціатива, програма з питання лікування та протезування зубів, яка в минулому році було виділено на це 1,6 мільярда гривень, в цьому році майже 860 мільйонів гривень. Це дає можливість лікувати зуби нашим ветеранам і військовослужбовцям вартістю в 24 тисячі гривень, а також протезування отримувати вартістю в 34 тисячі гривень. Ну і ви знаєте, якщо ми говоримо в цілому про соціалізацію наших ветеранів, звичайно, це питання про повагу, про доступ до послуг, про працевлаштування і забезпечення житлом. І дуже приємно, що Одеса також тут не на останньому місці, скажімо так. Одеса в минулому році завдяки співпраці Міністерства у справах ветеранів та військової адміністрації видали нашим ветеранам 343 квартири, отримали і родини ветеранів, і наші ветерани. І під час зустрічі міністерка разом з головою військової адміністрації Олегом Кіпером видали 53 сертифікати нашим ветеранам на подальше отримання житла. Тому такі наради дуже важливі. Були запитання від громад, ми побачили, де є які, скажімо так, плюси, і, на жаль, побачили, де є які мінуси, які виклики в питаннях запровадження різних ініціатив.
Пане Олексію, у цивільне життя повертаються військові, і суспільство потрібно вчитися комунікувати, вчитися підтримувати. На вашу думку, які проблеми саме у ветеранській сфері повинні отримати найбільше уваги? Хоча не можна сказати, що щось більш важливе, щось менш важливе. Це комплекс.
Дуже насправді важливе питання. Дійсно, сильна та країна, яка будує своє майбутнє з тими, хто її захищав. І це, перш за все, ви знаєте, будь-яка запроваджена ініціатива, яка стосується наших ветеранів, вона формується і реалізується лише завдяки довірі. Тобто повинна бути довіра. І під час таких спілкувань ми чуємо багато зворотнього зв'язку від саме ветеранів і родин, що робити і що покращувати, що змінювати, а що посилювати потрібно. На цій нараді ми підіймали три дуже важливі питання. Перше стосувалося залежностей. Так, це, на жаль, серед наших ветеранів річ, яка є, з якою потрібно працювати, і соромно не говорити про залежності, а соромно бути байдужим до цього питання. Тому над цим питанням працюють. Я хочу сказати, що Міністерство внутрішніх справ дуже серйозно підходить до цього питання. Знаю, що у пана Клименка це знаходиться на особистому контролі, і вже є реабілітаційний центр, який працює під головуванням даного міністерства. Але є і комплексна програма, яка розробляється Міністерством охорони здоров'я разом з Міністерством у справах ветеранів. Тому одне з найголовніших питань, звичайно, це залежності. Друге важливе питання було піднято – це інклюзія. Ми всі багато над цим працюємо. Перша леді дуже багато уваги цьому приділяє, але, на жаль, не так багато часу назад насправді з цим почали працювати. І багато наших урядовців повинні розуміти, що справжня інклюзія починається з дверей нашого ветерана, з місця, де він живе, і місця, де він працює. Тому що багато хто хоче, ну, вибачте за таку прямоту, сфотографуватись біля пандуса в центрі міста, але і показати, що він зробив роботу. Але важливе дійсно питання, де ветеран працює і де він живе, і як він добирається до роботи. Ну і дуже важливе питання, про яке я постійно говорю, і говорив з трибуни Верховної Ради: будь-які конфлікти, будь-які політичні конфлікти, бізнесові конфлікти не можна жодним чином залучати або намагатись якось використовувати в цих питаннях наших ветеранів. Це просто дискредитує почесне звання нашого ветерана і, звичайно, ну, це неприпустимо. Ну і ви знаєте, є над чим працювати, працюємо і в питаннях залежності також, я про них говорив, Міністерство з питань охорони здоров'я розглядає Одесу як національний хаб з реабілітації, і також це питання найближчим часом буде поставати в розробці.
Пане Олексію,